Прем'єра 7 та 8 серії серіалу «Лікарка за покликанням» відбудеться 17 жовтня на каналі 1+1 Україна, розпочинаючи з 20:00. І так, що ж ми тут побачимо? В сьомій серії до лікарні потрапляє дівчинка з судомами. Це буде дуже складний випадок, і Марині доведеться застосувати всі свої професійні навички та інтуїцію, щоб врятувати життя маленькій пацієнтці. Тим часом Микита вирішує на пару днів поїхати до Львова до своєї доньки Ніки. Та як на це відреагує Руслана? Чи не подумає вона, що знову наступила на ті ж самі граблі, що й з Андрієм? А от Андрій просить вибачення в Іллі. Чоловік визнає, що був неправий, і пояснює все тим, що останні події в його житті дуже сильно вибили його з колії. Ілля говорить, що в першу чергу він має вибачитися перед Сонією. Андрій вибачається перед дівчиною і готовий прийти до неї на прийом. Тим часом Ганні подобається Микита, і вона не проти закрутити з ним роман, але серце Микити, здається, лежить до іншої жінки. В восьмій серії Марина намагається спокійно поговорити з Андрієм про розлучення, та чоловік відповідає агресією. Цю ситуацію бачить Микита і стає на захист Марини. Тим часом Ганна намагається зблизитися з Микитою. Та що відповість їй чоловік, коли вона запропонує йому залишитися в неї на ніч? Загалом ці серії будуть дуже насиченими. Глядачі побачать не лише професійні виклики, з якими стикатимуться лікарі, але й напружені особисті стосунки між деякими героями. Буде цікаво, тому не пропустіть. Пишіть в коментарі, що ви більш за все хочете побачити в цих серіях, ставте подобайку і до зустрічі!